Істер, Кравчук, Істер, Бевз.
сто сорок.
Е, Мерзляк, е, беріть, якщо фізмат рівень, підручник, краще такі більш легенькі брати.
Уявляємо, що і тут сорок, сорок.
Угу. На цьому тижні двадцять тридцять кожен день дев'ятий клас, да. Дев'ятий клас геометрію зроблю і зроблю геометрію ще сьомий клас так само, щоб було дуже-дуже легко. Окей? Все, сонечки. Ваші питання, будь ласка.
Правильно.
Як сьогодні зайшла тема? Скільки відсотків зрозуміло?
Розподіл чотири кута по сорок і чотири кута по
Сонечки, скільки зрозуміло сьогодні?
паралельні.
Нулі функції. Скільки зрозуміло, напишіть мені, щоб я зрозуміла.
Кута А,
Скільки відсотків ви зрозуміли по сьогоднішній темі?
так?
сто вісімдесят п'ять іще.
Трошки інакше.
п'ятнадцять двадцять ще. Блін, сьогодні запізнився. сто. Соточка є.